Криворізька 21-ша окрема бригада Нацгвардії має героїчну історію. Бійці частини захищали Донбас з 2014 року, а з перших днів повномасштабного вторгнення героїчно билися у Маріуполі та Вугледарі, боронили Кривий Ріг, звільняли Херсонщину. Сьогодні нацгвардійці несуть службу на лініях оборони в Херсонській, Донецькій, Луганській областях, тримають оборону в районі міст Бахмут і Вугледар.
Національна гвардія України – це військове формування з правоохоронними функціями саме. Тому з початку самого її формування я вже проходив службу у військовій частині 3011 і вже в 2014 році перші виїзди, той самий Маріуполь, той самий Донецький напрямок, вже залучались до виконання службово-бойових завдань з відсічі збройної агресії військ Російської Федерації.
Служу з першого дня війни, прийшов добровільно, брав участь у звільненні Високопілля, Золотої Балки, Дудчан.
Військовослужбовці бригади приймали сьогодні вітання з професійним святом.
Бригада пройшла дуже славетний бойовий шлях. Починаючи від боїв в 2014 році по звільненню Луганщини та Донеччини і закінчуючи вже під час збройної агресії у 2022 році дуже славетної місії. Ми з вами створювали систему, там, блокували дороги тяжкою технікою, важкою, підривали мости та тонелі на півночі Херсонщини задля того, щоб стримати просування ворога в бік Кривого Рогу і дати можливість, щоб підійшла наша армія. Це ми робили з вами разом. Потім дуже достойна бригада себе показала при звільненні Херсонщини. Не один десяток населених пунктів був звільнений саме нашою частиною Національної гвардії 3011. Я вітаю всіх з Днем Національної гвардії. Велика вам за все подяка від усього міста. Слава Україні!
Голова Ради оборони міста вручив нацгвардійцям нагороди. 30 бійців отримали нагрудні знаки за заслуги перед містом, а також відзнаки голови Ради оборони Кривого Рогу за захист Криворіжжя. Рада оборони міста і міська влада підтримує частину 3011. За бюджетні та приватні кошти закуплено понад 1000 бронежилетів та 600 касок, 8 тисяч одиниць обмундирування, майже 100 одиниць спецобладнання, зокрема тепловізорів та приладів нічного бачення, 25 одиниць транспорту. Передані військовим від міста квадрокоптери, генератори, комп'ютерна техніка. Загальна сума допомоги сягає майже 93 мільйонів гривень. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.